В зону відчуження повернулися мутанти. В Чорнобильському радіаційно-екологічному біосферному заповіднику на Київщині помітили собак із синьою шерстю. Група дослідників оприлюднила фото, на якому зображено декілька зграй собак, принаймні одна з яких повністю синя. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що насправді відбувається. Докладніше далі. Йдеться про доглядачів собак із групи Dogs of Chernobyl. Минулого тижня вони не були синіми. Ми не знаємо причину і намагаємося зловити їх, щоб з'ясувати, що відбувається. Найімовірніше, вони потрапили під якусь хімічну речовину, говориться у повідомленні групи. Групу дослідників очолив фахівець з охорони довкілля в Колумбійському університеті Норман Джей Клейман. Вчені під його керівництвом вивчали, як життя в суворих умовах вплинуло на генетику собак. Справа у тому, що катастрофи, які забруднюють або руйнують середовище проживання, можуть змусити диких тварин адаптуватися до несприятливих змін. Клейман і його колега зібрали зразки крові у сто шістнадцяти напівдиких собак, гуманно виловлених у районі Чорнобильської АЕС і за п'ятнадцять кілометрів від неї у місті Чорнобиль. Потім зразки крові доправили до США для вилучення Д Н К і аналізу, який виявив унікальний генетичний склад собак. Двом невеликим популяціям собак вдалося вижити в цьому високотоксичному середовищі. Крім класифікації динаміки популяції цих собак, ми зробили перші кроки до розуміння того, як хронічний вплив множинних шкідливих факторів навколишнього середовища міг вплинути на ці функції. Фахівець з охорони довкілля в Колумбійському університеті Норман Джей Клейман. Дослідження показало, що у собак сталася мутація і вони набули нової, так би мовити, надздібності. Тварини стали несприятливі до радіації, важких металів і забруднення. Так вони адаптувалися до тривалого впливу цього токсичного середовища. За останніми оцінками, близько вісімсот напівздичавілих собак зараз живуть навколо Чорнобиля, зокрема у деяких найбільш забруднених районах. Нагадаємо, що раніше у Чорнобильському заповіднику виявили вимираючий вид жука – борос Шнайдера. В Україні його раніше фіксували лише на Поліссі та в Карпатах, переважно в старовікових лісах. За словами експертів, його присутність у Чорнобильській зоні свідчить про унікальність екосистеми заповідника. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Популяція лисиць за останні роки значно зросла, і це може становити велику загрозу для людей, попереджає видання Telegraf U A. Мене звати Яна Порхон. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як захиститись від скаженої лисиці і ким насправді є міфічна істота Чупакабра. Докладніше далі.
Лисиці – переносники сказу, і на відміну від домашніх тварин, в організмі лисиці вірус сказу може зберігатись найдовше, тому треба скорочувати їх популяцію. А за словами провідного наукового співробітника Інституту зоології НАН, кандидата біологічних наук Віталія Смаголя, наразі популяція лисиць виросла в п'ять разів. До війни було десь п'ятдесят тисяч особин, а зараз понад двісті шістдесят тисяч. Цитата. «Лисиця – це хижак, теплокровна тварина, яка може хворіти на сказ. Вона заражає інших тварин, навіть не хижаків. До прикладу, торік на Чернігівщині офіційно було зафіксовано чотири випадки захворювання на сказ у лося. А це не хижак, виходить, його покусала хвора тварина». Віталій Смаголь, провідний науковець співробітник Інституту зоології НАН, кандидат біологічних наук. Сьогодні лисиць можна зустріти навіть у місті. Так, в Одесі на трасі здоров'я неодноразово помічали лисицю з досить дивною поведінкою. Вона виходить на пляж, проходить між лежаками та краде капці відпочивальників. Проте тварина не хоче завдати шкоди людям. У лісі ці тварини зазвичай уникають контакту з людьми, але заражені сказом особини можуть напасти. Тому, якщо ви зустріли лисицю в лісі під час збору грибів або прогулянки, тікати немає сенсу. Якщо тварина просто йде повз, хвилюватись також не варто. Але якщо прямує до вас, демонструючи в природних умовах агресію, це означає, що тварина має сказ. Якщо ви не озброєні, фахівці радять відганяти тварину палкою задля того, щоб запобігти контакту з її слиною. До речі, міфічне створіння чупакабра, якій приписували в ЗМІ страшні звірства, насправді також лисиця, просто хвора на коросту, вважає Віталій Смаголь. Він пояснює, що лисиці – хижаки, які полюють вночі. І, звісно, вони можуть заходити у села та вбивати там сільськогосподарських тварин та птахів. Навіть хворі лиси ходять на полювання. І те, що кілька разів тварину з коростою зняли на відео, дало початок легендам про чупакабру. Науковець нагадує, що короста – це захворювання, яке викликають кліщі. Хворі тварини втрачають шерсть, у них надмірний свербіж, утворюються рани. Деякі особини можуть бути дратівливими, а за важких форм повністю втрачати шерсть. Частіше захворювання фіксують саме в теплі сезони, коли кліщі активно розмножуються і паразитують. Саме в цей час нібито й бачили чупакабру, яка насправді була лисицею з коростою. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Росія ледь не влаштувала в Україні новий Чорнобиль. Окупанти завдали десятки ударів по ядерній лабораторії в Харкові з експериментальним пристроєм «Джерело нейтронів». Усередині об'єкту знаходиться збагачений уран, і кількості палива достатньо для того, щоб у разі аварії заразити більшу частину міста. Підписуйтесь на канал «Телеграф», щоб дізнатися усі подробиці можливої катастрофи. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
З початку повномасштабного вторгнення увага світової громадськості була прикута насамперед до Запорізької АЕС, найбільшої в Європі, яка опинилася під російським контролем уже у перші тижні війни. Однак в Україні є й інші об'єкти, пов'язані з атомною енергетикою, і становлять потенційну загрозу, нагадує видання The New York Times. Це дослідні реактори, Чорнобильська станція та сховище відпрацьованого палива. І чим довше триває війна, тим вища ймовірність ударів, здатних призвести до витоку радіоактивних матеріалів. При цьому системи безпеки на багатьох об'єктах розраховані на експлуатаційні ризики, але не на пряме влучання важких боєприпасів. Особливу небезпеку становить дослідницький комплекс «Джерело нейтронів», розташований на території Харківського фізико-технічного інституту, який за радянських часів брав участь у створенні атомної зброї. У дві тисячі десятому році інститут відмовився від роботи зі збройовим ураном і передав його запаси до Росії в рамках американсько-української програми з нерозповсюдження. Проте в розпорядженні вчених залишилися матеріали з високим рівнем збагачення, значно вище, ніж у палива для атомних станцій. Обсяги цього урану офіційно не розголошуються. Саме джерело нейтронів складається з реакторного блоку розміром з автобус, захищеного металевим екраном, та прискорювача частинок завдовжки близько тридцяти метрів. США частково профінансували його будівництво в обмін на відмову України від урану збройної якості, пишуть журналісти. З початком війни наукові роботи на установці зупинили, а реактор перевели у режим консервації. Проте збагачений уран залишився на об'єкті. Як пише видання, будівлю регулярно обстрілюють дронами, ракетами та артилерією, що виключає версію випадкових влучень. На сьогодні лабораторія отримала внаслідок російських атак сімдесят чотири пошкодження. Проти п'яти російських офіцерів висунуто звинувачення у навмисних атаках на об'єкт. Прокуратура кваліфікувала їхні дії як екоцид. У матеріалах справи наголошується, пряме влучення може спричинити радіоактивне зараження території, де проживає близько шістсот сорок тисяч осіб. Конструкції лабораторії спочатку не проєктувалися для захисту від повітряних ударів. За даними The New York Times, вибухи зовні майже щодня трясуть приміщення диспетчерської, а в одному з випадків ударна хвиля зірвала штукатурку прямо біля реакторного блоку. У дві тисячі двадцять другому році пошкодження трансформатора залишило лабораторію без електропостачання на кілька місяців, і вченим довелося вдатися до резервного опалення, щоб не допустити замерзання системи охолодження. Попри небезпеку, в інших підрозділах інституту продовжується дослідження у сфері термоядерної енергетики, де використовується радіоактивний водень.
До речі, під обстріли потрапляли також і російські ядерні об'єкти. Зокрема, наприкінці серпня уламки українського дрона пошкодили підстанцію поряд із Курською АЕС, через що операторам довелося скоротити обсяги генерації. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.